Всім вітання! Це я обіцяв показати свої касети. Звичайні, тільки трошки дивні вони. Ось така, наприклад. Ось така касетка. Це дуже дешева, походу, корейська касета, і вони були запаковані по три штуки в одній упаковці. Ну, взагалі, невідома якась вона така. Зараз я її продемонструю, що там на ній є, навіть не знаю. Це все в таких трохи польових умовах записується, бо не маю доступу до своєї апаратури зараз, хоча вона в мене така собі. Колекційна, тобто я не купляв нової касетної деки, користуюсь тією, що ще з дитинства користувався. Так. Так, не буду багато крутити. Ну, ось така касета. Ще раз покажу. Ну, записи, до речі, також десь рік дев'яносто шостий. Орієнтовно дев'яносто шостий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто четвертий. Це все не є нове і не є свіже. І така касетка була. Десь мій батько її навіть купував. Ось, називається. Називається. Краще на касеті подивлюся. Вагдовс дев'яносто. Ось така. Там навіть, до речі, записи є. Рік дев'яносто п'ятий. Ще пам'ятаю, переписували з касети на касету вроді. Не знаю, чи такі хтось бачив, але покажу. Пандора. <clears throat> Так. Фарао теж десь також дев'яносто четвертий рік альбом. І, до речі, в мене ще є касети тип Metal, а моя касетна дека, вона тільки на хром і нормал розрахована. Це Unitra ем дев'ять один один п'ять. Деки я не міняв. Вона ж у такому стані, що потребує капітальної профілактики, хоча конденсатори замінив, але, але механіку треба там конкретно ремонтувати вже. У мене є ось такий Denon. Багато такого хрома в мене є, також тут Denon касети, Maxell в мене є. Але мене цікавить, що саме, тому що от, тип чотири, там видно, що це тип чотири. Не знаю, так погано.
Ось, метал. Не маю деки на метал, а просто мені знайомий продавав там дуже дешево вже касети беушні, до речі, в хорошому стані. Навіть видно, що то привезені з Німеччини, і ті навіть іноземці щось там підписували. Наразі просто я їх не використовую, бо дека не, дека не розрахована в мене на тип метал. Там що записано, то записано. І ще така Memorex є також. Не знаю, чи я її кудись продам, бо тому що весілля, прикар, то щось, то щось пробували, ну це воно записано. Перемикач був на хром, тому навряд чи там нормально записано. То щось навіть не я писав, то що в мене батько так любитель. Це він касетник перший переніс додому. До речі, ось цей V F Sigma, я його наразі переключив на лінійний вхід. Використовую, там можна і ем пе три включити таке. Валкман якийсь підключити.
Прийміть мене.
А, то вже ясно, що це вже щось саморобне, саморобні записи. <clears throat> І Memorex. Memorex. Надіюсь, що там нічого такого.
Вода примулила, ай буду тя іскати.
Чути таку незначну детонацію, це вже ця унітра. То я щось пробував писати просто це. Добренько, одним словом. О, ось той Вагдовс чи Вагдомс. Видно, що це в дитинстві попи-, пописана трошки вона. О, така. Навіть щось там записував вручну, так непрофесійно далеко. Ну, але це історія. До речі, ті касети для мене просто гарні спогади. Так що, що міг, це показав. Надіюся, що в майбутньому більше таку апаратуру покажу свою стаціонарно. Так що всім гарного дня.